Торгівля людьми за своєю прибутковістю посідає третє місце у світі. Сьогодні її об'єктами є не лише жінки, а й діти і чоловіки. Складна економічна ситуація в країні призвела до того, що Україна перетворилась на дешевий постачальник робочої сили за кордон. За результатами дослідження, проведеного Міжнародною організацією з міграції, починаючи з 1991 року, понад 110 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. За статистикою, потенційними мігрантами Україні і нині є 76% молодих людей, які просто не бачать тут свого майбутнього. Проте учасники семінару, педагогічні працівники Центру розвитку дитини номер 68, вирішили, що все ж не варто казати так на будь-яку пропозицію поїхати працювати за кордон, оскільки необачність може коштувати дуже дорого. Краще подумати, які ще можливості не використані в Україні.
Крім того, що кажуть, варимося в цій каші педагогічної діяльності, ми вчимося одне від одного, одне від одного переймаємо досвід. І якщо ми когось сьогодні врятуємо від, скажімо, від тої клітки рабства, то в цьому також велика заслуга.
Учасники семінару обмінялись думками щодо запобігання неврегульованій зовнішній трудовій міграції та торгівлі людьми і прийшли до висновку, що не варто шукати легкого життя за кордоном.